Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Це вже другий випуск з серії, яка називається «Як ми себе обманюємо», яка присвячена когнітивним викривленням в різних галузях. В попередньому випуску ми говорили про когнітивні викривлення в галузі літератури, сьогодні в галузі історії. І наступний випуск, останній заключний, буде стосуватися викривлень в сфері культури. Тож, якщо ви не дивилися попередній випуск, я наполегливо рекомендую переглянути його. А сьогодні ми будемо говорити про упередження та історію. Якщо ми говоримо про когнітивні упередження в галузі історії, то, звісно ж, це буде упередження ретроспективи. Упередження ретроспективи – це коли людині здається, що вона з самого початку знала, що так відбудеться, або коли людина вважає, що події минулого було легко передбачити, або вони були більш логічними, аніж це було насправді, аніж у людини є підстави вважати так. Як це працює? Після того, як якась подія стається, наша пам'ять підлаштовується таким чином, аби створити ілюзію того, що ми з самого початку знали, що саме так і станеться. Ми думаємо, що це було логічно, і по факту переоцінюємо власну здатність бачити події об'єктивно і думаємо, що вони були логічними, навіть коли насправді так не було. Виникає це упередження в першу чергу від бажання контролювати, тому що набагато легше існувати в світі, який лінійний, зрозумілий, очевидний, аніж жити з думкою про те, що якісь події хаотичні або можуть ставатися просто через те, що вони стаються. Загалом це упередження виникає не тільки в історії, воно дуже часто також трапляється і в побуті, коли, наприклад, сталася поразка якоїсь, наприклад, футбольної команди, і хтось каже вже заднім числом: та я знав, що так станеться, вони ж погано грали там весь сезон. І це якраз той момент, де ми вже в кінці знаємо всі передумови, і нам вже постфактум щось видається набагато більш зрозумілим і чітким. Насправді, це упередження може бути і небезпечним якраз через те, що ми маємо здатність переоцінювати власні якісь аналітичні навички, ми не можемо ніби вчитися на наших помилках, тому що ми ж з самого початку все знали, навіть якщо насправді це було не так. І також одна з важливих негативних якостей цього упередження в тому, що воно підсилює осуд щодо інших, бо це ж було зрозуміло, а хтось раніше не додумався, що так мало бути.
Другим упередженням буде упередження того, хто вижив, або survivorship bias. Це упередження на слугу вже дуже тривалий час, ви мали чути про нього в тій чи іншій формі, але більшість з нас з ним наразі стикалося. Це когнітивне упередження, коли ми робимо висновки лише на основі тих результатів, які успішно пройшли певний процес або добір, при цьому ігноруючи тих, хто зазнав поразки або не дійшов до фіналу. Від того, власне, і походить назва Survivorship bias або упередження того, хто вижив. Ми аналізуємо дані і робимо якісь висновки виключно на, так скажімо, успішних кейсах, але ігноруємо якісь негативні випадки, які просто не на слуху. Загалом цей термін, він розпочав свій шлях не з психології, він розпочав свій шлях з спостережень в статистиці та з аналізу даних, а лише після того воно перекочувало в галузь психології і психотерапії. Класичний приклад цього упередження стався в часи Другої світової війни, коли військові хотіли посилити бронювання літаків, і вони робили аналіз на основі тих літаків, які повернулися. І вони бачили, що були певні ушкодження, і хотіли посилити бронювання саме в тих місцях, де були ушкодження. Але математик Абрахам Вальд зауважив, що ці літаки повернулися. Відповідно, нам треба акцентувати увагу не на тих місцях, де є вже ушкодження, а на тих місцях, де ушкоджень немає, тому що, скоріш за все, саме пошкодження в цих місцях призвели до уражень і до втрати літака як такого. Дуже, насправді, розумний аналітичний підхід. Річ у тім, що ми схильні аналізувати лише успішні приклади, тому що вони на виду, вони доступні, вони помітні, ми їх бачимо і знаємо, а невдачі, в свою чергу, дуже часто залишаються в тіні, вони залишаються або втраченими, або непоміченими, і це дуже викривлює реальну картинку, тому що воно будує завищені очікування від, наприклад, власної самореалізації, або змушує нас недооцінювати загальні ризики, тому що ми базуємо свої спостереження виключно на основі успішних випадків. Коли ми вивчаємо галузь історії, ми дуже часто бачимо лише тих, хто вижив, тобто ті джерела, ті події, тих персоналій, яким вдалося здобути успіху або залишити свій слід. В свою чергу, ми дуже багато чого ніколи не дізнаємося, і не через те, що цього не було, а через те, що ці знання або особи, або випадки, вони були просто знищені або ж самою історією, або ці знання просто не були передані. Ми ж розуміємо, що історію пишуть переможці, відповідно, дуже велика складова інформації просто-напросто не дійшла до нашого часу. І усвідомлення упередження того, хто вижив, воно дозволяє нам більш критично ставитися до джерел, а також шукати ось ці мовчазні шари минулого, які зазвичай лишаються в тіні або на які не звертають увагу. Третім упередженням буде упередження внутрішньої групи або ж in-group bias. Це упередження, через яке люди схильні віддавати перевагу саме членам своєї внутрішньої групи або етнічної, або культурної, або професійної, ідеологічної тощо. Тобто ми несвідомо або свідомо з більшою довірою, симпатією та справедливістю ставимося саме до наших плюс своїх, умовно кажучи. Але з меншими цими складовими ми ставимося до людей, які не входять в нашу внутрішню групу. Хоч, як то кажуть, наміри хороші у цього упередження, тобто об'єднати людей, дозволити еволюційно підвищити шанси на виживання за рахунок того, що ми тримаємося в групі, якій ми можемо довіряти, саме якби це упередження таке стало складовим в нашому виживанні. Водночас у сучасному світі воно дуже часто створює великі неприємності, наприклад, якісь міжрасові конфлікти або поляризацію суспільства, стереотипізацію і загалом може підвищувати рівень напруги в суспільстві, тому що є боротьба між якимись двома різними групами. І, на жаль, алгоритми соціальних мереж, фільмів, літератури, вона або ці речі або романтизують загалом упередження внутрішньої групи, тобто ця, знаєте, романтизована боротьба когось проти когось, або ж, наприклад, в вже сучасному світі, коли всі інформаційні бульбашки, алгоритми соціальних мереж, вони скоріше схильні підживлювати ваші наявні вподобання чи переконання, аніж навпаки занурювати вас в середовище, яке вам не дуже притаманне. І, на жаль, в сучасному світі дуже багато є спокус піддатися упередженню внутрішньої групи. В історичному контексті це упередження відіграє дуже важливу роль в формуванні національної пам'яті та формуванні національної ідентичності, тому що воно схильне концентрувати нас саме на чомусь національно нам притаманному, як би це не було. Але в контексті якихось конфліктів або в плані політичних рішень це може створювати чимало проблем. Воно підсилює цю історичну поляризацію. Наприклад, коли ми можемо бути більш переконані в тому, що саме наша спільнота має свою правду, через що там або європейські колонізатори, або Російська імперія, вони були щиро переконані, що їхня одна єдина група є вищою, елітарною, а ті, кого вони колонізовували, це дикуни або люди, які заслуговують на якесь таке підкорення. І це дійсно в наслідку виправдовувало ніби колоніальні злочини, тому що це сприймалося ніби як спроба донести прогрес, а не як насильство безпосередньо щодо якоїсь групи. Щодо насильства, то це, напевно, окрема така ультранебезпечна побічна дія цього упередження, бо що Голокост, де арійська раса вважала себе вищою та кращою, а євреїв якимись небезпечними, чужими, нижчими. Що, наприклад, геноцид в Руанді, коли хуту масово вбивали тутсі, і ці упередження там дуже сильно процвітали, особливо будучи підкріпленими пропагандою вигідною якраз для цих режимів. Через це це дуже небезпечна якраз побічна дія цього упередження, це ця схильність до насильства. Але з хороших речей упередження внутрішньої групи, воно є фундаментом того, кого ми вважаємо героями, кого ворогами, як ми пам'ятаємо про минуле, які саме події для нас є важливими. Тобто воно впливає не тільки негативно якось, але воно впливає і на те, яка інтерпретація історії буде, як ми визначаємо те, яка версія історії має бути правильною, як ми пам'ятаємо про своїх героїв. Тобто не тільки погане, але знову ж таки є свої дуже темні і небезпечні кути в цьому упередженні. Далі я хочу поговорити про таку когнітивну та риторичну стратегію, як персоніфікація історії. Це дуже цікава насправді тема. Це коли історичні процеси, країни, ідеї або суспільство, воно починає характеризуватися як, знаєте, жива людина, або жива істота, яка здатна думати, хотіти, діяти та приймати якісь рішення. Інакше кажучи, це коли історії приписують людські риси і людські дії, людські властивості. Коли, наприклад, кажуть, історія вирішила інакше, або комунізм прагнув світового панування, або історія покарала агресора. Всі ці приклади якраз представляють ситуацію, коли неживі істоти наділяються якимись якостями, якимись діями. І це дуже розмиває розуміння того, хто створює якийсь імпульс, починає застосовувати якусь дію, А хто не є ініціатором цієї дії, тому що, ну, як це комунізм прагнув, як це історія покарала, яка саме історія, як ця країна могла прийняти рішення. Тобто прибирається безпосередньо той, хто чинив якусь дію. Це дуже небезпечна річ, як для звичайних людей або постраждалих людей від якоїсь дії, та дуже корисна для тих, хто вчиняє якісь погані вчинки. Бо якщо історія так склалася, то виглядає, ніби ніхто конкретно не винен. Тобто винні всі, але і ніхто водночас. Це знімає відповідальність з того, хто з реальних людей, з того, хто вчиняв якісь погані вчинки, і загалом спотворює ось цей причинно-наслідковий зв'язок з загальним розумінням, хто чинив дію, хто від неї постраждав. Бо все якось так саме склалося, якась абстрактна Європа або якась абстрактна країна, абстрактна історія щось зробила, і якось так сталося, що ось стався, наприклад, геноцид. Але немає конкретного причинно-наслідкового зв'язку і розуміння, хто конкретно щось зробив. З точки зору психології, якщо ми прибираємо там свідому маніпуляцію або підміну понять, то це упередження, воно виникає як механізм зрозуміти якісь дуже складні речі, тому що історія, вона комплексна, вона складна, вона багатокомпонентна, і коли ми спрощуємо цю думку до того, що уособлюємо всі ці складні події в персонажах умовних, да, ми створюємо якусь історію, там, де рольові актори це є країни або епохи, воно стає більш зрозумілим. Тобто в хороших руках цей інструмент може бути дуже корисним для навчання, наприклад, або може стати дуже потужним важелем для пояснення якихось складних процесів. Але, знову ж таки, треба ставитися обережно, тому що ця межа між спрощенням задля кращого розуміння і спрощенням задля того, аби приховати щось, вона дуже тонка. Останнім пунктом буде теологічне мислення, річ, яку <laughs> конкретно я практикую тривалий час, і яка, я думаю, буде відгукуватися багатьом людям. Це коли ми думаємо, що всі події, об'єкти, якісь явища, вони існують з певною метою або були створені для того, щоб ми щось отримали, щоб ми досягнули якоїсь власної цілі. Воно проявляється у тому, що ми приписуємо інтенції чи якісь задуми там, де їх апріорі немає. Наприклад, дуже класичний випадок, коли говорять, що хвороба зі мною сталася для того, аби я почала більше цінувати, наприклад, життя. І ми Якісь хаотичні події, знову ж таки, через бажання контролювати життя, надаємо більш глибокий, божественний десь теологічний сенс, навіть якщо його там просто не було, це просто якась доля випадку. Загалом, суб'єктивно я, ось особисто я не вважаю це чимось поганим для середньостатистичного громадянина чи громадянки, бо якщо є якесь мислення, якийсь підхід, який дозволяє людям справлятися зі всіма цими жахіттями, які ми проходимо, і не шкодить іншим людям, дозволяє нам відновлювати зв'язок з собою або знаходити нові сенси, я тільки за, будь ласка, це дуже хороша штука. Проте, напевно, буде даремним заперечувати, що ми всі схильні той чи іншою мірою пояснювати щось якоюсь причиною чи метою, а не випадковістю. Бо хочеться, аби у цьому хаосі, у цьому осередді болю, осередку зла було щось, на нашу думку, справжнє, був якийсь сенс, була якась мета, чому з нами щось погане сталося. Нам хочеться мати щось, що дозволяє нам витримувати всі ці жахливі події зовні. Проте теологічне мислення може також не тільки допомогти в пошуку особистого сенсу, воно, на жаль, дуже часто заважає раціональному мисленню, і про це ми зараз більше поговоримо. В науці воно дуже часто підмінює причину призначенням, тобто щось сталося не через якусь причину, а для чогось, для того, щоб ми щось отримали в кінцевому випадку. В історичному аналізі це трошки спотворює наше уявлення про те, як розвивалася історія, тому що у нас складається враження, немов все розвивалося до теперішнього моменту, бо там був задум, а не тому, що це знову ж таки низка хаотичних, десь випадкових, пов'язаних між собою подій. Також поширеним є ігнорування альтернатив і створення ілюзії неминучості, ніби все знову ж таки до чого йшло, і ми не можемо якось уникнути якогось результату, бо все стається не просто так. Знову ж таки, досить поширена фраза, і все стається для чогось. Якщо ж у вас все ж таки є бажання якось боротися з цим когнітивним викривленням, протидіяти йому, то я хіба можу порадити вам перехід від того, ви ставите собі питання не навіщо це сталося, а чому це сталося. І, власне, це допоможе, цей пошук фактичних причинно-наслідкових зв'язків має допомогти вам більш, можливо, тверезо, десь раціонально дивитися на якусь ситуацію. Як я казала в попередньому випуску, когнітивні упередження – це не якісь помилки мозку, яких нам треба уникнути, яким нам треба протидіяти.
Це радше еволюційні адаптаційні механізми, які допомагають нам швидко орієнтуватися в тій чи іншій ситуації, орієнтуватися в складному багатокомпонентному світі, не витрачати занадто багато енергії для аналізу кожної речі, яка трапляється в нашому житті. Тобто це спосіб економити ресурси, які нам потрібні. Проте когнітивні упередження, знову ж таки, можуть і створювати для нас якісь складнощі по життю, і треба про них пам'ятати просто для того, аби не потрапити у їх пастку в моментах, коли це буде не дуже доречно. Дякую вам, що дивилися цей випуск. Я сподіваюся, він був корисним та цікавим. Нагадую вчергове поставити лайк, залишити коментар та підписатись на цей канал для того, аби це відео побачило якомога більше людей. Дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.